Вікторія Вікторівна стояла посеред свого ательє, і тиша, що її оточувала, була схожа на вакуум. Вона була щільною, важкою, позбавленою не лише звуків, а й самого повітря. Ще кілька днів тому тут вирувало життя. Метушилися помічники, дзвеніли телефони, шурхотіли дорогі тканини, а в повітрі висіло ледь вловиме передчуття тріумфу. Зараз простір, залитий холодним світлом вечірнього міста, здавався величезним мавзолеєм, зведеним на честь її власного похованого майбутнього. На манекенах, мов привиди, висіли сукні з нової колекції, тієї самої, що мала стати вершиною її кар'єри. Тепер вони були просто клаптями матерії, німими свідками її ганьби. Телефон у кишені вібрував уже вдесяте. Вікторія знала, що це Олег. Її чоловік, її опора протягом усіх цих років. Він хвилювався, шукав її, хотів підтримати. Але які слова могли зараз допомогти? Які обійми здатні були зігріти душу, з якої висмоктали все тепло? Вона не відповіла. Вона просто дивилася у велике панорамне вікно на місто, що розсипало внизу мільйони вогнів. Кожен з них був чиєюсь маленькою іскрою, чиєюсь надією, а її світло згасло. Його забрали. І винуватицею цього була не доля, не збіг обставин і не економічна криза. Винуватицею була жінка, чиє обличчя зараз спливло в пам'яті Вікторії з моторошною ясністю. Обличчя з минулого, яке вона так старанно намагалася забути. Марія. Пам'ять, мов безжальний кіномеханік, увімкнула стару вицвілу плівку. дев'яносто третій рік. Сірий, похмурий ранок. Величезний цех гудів, як розтривожений вулик. Але цей гул був приреченим, агонізуючим. Сотні жінок у вицвілих халатах сиділи за своїми швейними машинками, механічно виконуючи роботу, яка вже нікому не була потрібна. Країна розвалювалася, і разом з нею розвалювалися такі гіганти. Зарплату не платили місяцями, видаючи її іноді продукцією, рулонами тканини чи партіями чоловічих сорочок жахливого крою, які потім доводилося продавати на ринку за копійки. Двадцятирічна Вікторія, тоді ще просто Вікторія, зосереджено вела рядок по грубій тканині. Її руки рухалися швидко й упевнено. Навіть на цій безглуздій роботі вона намагалася робити все ідеально. Поруч, за сусідньою машинкою, зітхала її подруга Марія.
Подруга – це було, мабуть, занадто гучне слово. Вони були товаришками по нещастю. Разом ходили на обід в убогу їдальню, разом стояли в чергах за хлібом, разом лаяли начальство і непевне майбутнє. Знову ці простирадла, пробурчала Марія, з силою натискаючи на педаль. Ненавиджу. Кому вони потрібні в такій кількості, наче вся країна раптом вирішила одночасно померти і застелитися в труну. Вікторія ледь помітно посміхнулася, не відриваючи погляду від голки. Треба щось робити, Маріє. Робити? Ми імітуємо роботу. Нас скоро всіх викинуть на вулицю, ось побачиш. Директор вже третій день не з'являється. Кажуть, п'є. Марія була втіленням загального настрою. Зла, різка, з вічно невдоволеним виразом обличчя. Але в її цинізмі була якась приваблива чесність. Вона не будувала ілюзій. Вікторія ж, навпаки, була мрійницею. У перервах, коли інші лузали насіння або обговорювали останні плітки, вона діставала з-під поли старенький зошит і малювала. Вона малювала сукні – елегантні, легкі, зовсім не схожі на ті потворні вироби, що сходили з конвеєра. Марія іноді зазирала їй через плече. «Гарно», – кидала вона зневажливо. «Тільки кому це зараз треба? Люди думають, як дітей прогодувати, а не про твої рюші». Але в її очах Вікторія бачила щось іще, окрім зневаги. Якусь дивну, колючу цікавість і ледь помітну тінь заздрості. Вікторія мала талант. Вона це знала, відчувала кінчиками пальців. Вона вміла бачити тканину, відчувати її характер, уявляти, як вона ляже на фігуру. А Марія... Марія була просто швачкою. Через місяць пророцтво Марії збулося. Одного ранку вони прийшли на роботу і побачили на воротах величезний замок та оголошення про закриття. Сотні жінок стояли перед зачиненими воротами, розгублені й налякані. Хтось плакав, хтось голосно лаявся.
Вікторія стояла мовчки, притискаючи до грудей свою трудову книжку. Відчуття було таке, наче земля пішла з-під ніг. Що робити далі? Куди йти? Її хлопець Олег, студент-інженер, сам ледве зводив кінці з кінцями. Батьки – пенсіонери в далекому селі. Того вечора вони сиділи з Марією на тісній кухні в гуртожитку. «Ну, ось і все», – сказала Марія, розливаючи по чашках дешевий чай. «Приїхали. Піду на ринок, буду шкарпетками торгувати чи що. А ти що, художниця?» Вікторія мовчала, дивлячись у вікно. А потім тихо, майже пошепки, сказала: «Я шитиму. Вдома. Я вмію робити гарні речі. Може, хтось купить». Марія голосно розсміялася. «Вдома? На старенькій машинці? Та хто до тебе піде? У людей грошей немає». «А я спробую», – вперто відповіла Вікторія. В її голосі прозвучали нотки, яких Марія раніше не чула. Це була не мрійливість, а тверда рішучість. Олег підтримав її. Він десь дістав гроші, продав старий дідусів годинник і купив їй гарну швейну машинку. Не нову, але набагато кращу за її стару. Вікторія облаштувала собі робочий куточок у кімнаті гуртожитку. Першими клієнтками стали сусідки. Вона перешивала старі пальта, вкорочувала спідниці, шила простенькі блузки. Брала недорого, але робила все бездоганно. Поступово спрацювало сарафанне радіо. До неї почали приходити жінки з усього району. Через півроку вона вже не встигала виконувати всі замовлення. Вона працювала по шістнадцять годин на добу, її спина боліла, очі сльозилися від напруги. Але вона вперше в житті відчувала себе на своєму місці. Вона створювала красу з нічого, і люди були їй вдячні. Марія ж на ринку не прижилася. Її обдурили, вкрали товар. Вона спробувала влаштуватися прибиральницею, потім посудомийкою. Всюди платили копійки, і її злість на світ росла з кожним днем. Іноді вона заходила до Вікторії, сиділа на дивані серед розкладених тканин, спостерігала за її роботою і скаржилася на життя. Вікторія її шкодувала. Вона пригощала її чаєм, давала грошей у борг, вислуховувала її нескінченні нарікання.
Одного разу Вікторії пощастило. Одна з її клієнток, дружина якогось нового бізнесмена, замовила їй вечірню сукню. Вікторія вклала в неї всю свою душу. Вона не спала три ночі, але створила справжній шедевр. Жінка була в захваті і порекомендувала її своїм подругам. І раптом замовлення посипалися як з рогу достатку. Це були вже зовсім інші гроші, зовсім інший рівень. Вікторія зрозуміла, що сама не впорається. І тоді вона зробила фатальну помилку. Вона згадала про Марію. «Маріє», – сказала вона їй одного вечора, – «мені потрібна допомога, я не встигаю. Давай працювати разом. Роботи багато, платитиму добре, чесно, ти ж знаєш, я не обманю». Марія довго дивилася на неї своїми колючими очима. В її погляді було щось незрозуміле, суміш подиву, недовіри і ще чогось темного і глибокого. «Добре», – нарешті сказала вона, – «давай». Спочатку все йшло чудово. Вони працювали разом, як колись у цеху, але тепер це була їхня власна справа. Вікторія кроїла, придумувала моделі, спілкувалася з клієнтками. Марія виконувала основну чорнову роботу, зшивала деталі, обробляла шви. Вона була старанною, і Вікторія раділа, що змогла допомогти подрузі. А потім прийшло те велике замовлення. Невелика фірма, що щойно відкрилася, замовляла в них партію однакових костюмів для своїх співробітниць – двадцять штук. Для Вікторії це був прорив. Це були серйозні гроші і можливість вийти на новий рівень. Вона закупила дорогу тканину, ретельно зняла мірки. Роботи було на два тижні, працювати доводилося майже цілодобово. «Ми впораємося», – говорила Вікторія, натхненна і щаслива. «Звісно, впораємося», – тихо відповідала Марія, схилившись над машинкою. У день здачі замовлення Вікторія ледве стояла на ногах від утоми, але була щаслива. Костюми висіли на вішалках, ідеальні, елегантні. Вона з гордістю дивилася на результат їхньої праці. Представник фірми приїхав через годину. Він оглянув один костюм, другий, третій. Його обличчя ставало все більш похмурим.
«Що це таке?» – запитав він холодно, показуючи на підкладку жакета. «Шви криві, нитки не в тон. А тут що?» Він смикнув за рукав і шов розійшовся. Вікторія похолола. Вона почала перевіряти костюми один за одним. Зовні все було ідеально, але всередині... Підкладка була пришита аби як, стібки були нерівними, нитки найдешевшими, і в деяких місцях вони вже рвалися. Це був саботаж. Тихий, підлий, непомітний на перший погляд, але абсолютно руйнівний. Замовник, не кажучи більше ні слова, розвернувся і пішов. Вікторія залишилася стояти посеред кімнати, оточена двадцятьма зіпсованими костюмами, що символізували крах усіх її надій. Вона втратила не лише гроші за роботу, а й величезну суму, витрачену на тканину. Вона була в боргах. Вона була знищена. Марія сиділа на дивані і спокійно пила чай. «Чому?» – прошепотіла Вікторія, дивлячись на неї. Вона вже все зрозуміла. «Навіщо ти це зробила?» Марія поставила чашку на стіл. Її обличчя було спокійним, майже умиротвореним. «Тому що це мало бути моїм», – сказала вона тихо, але кожне її слово врізалося в свідомість Вікторії, як осколок скла. «Чому в тебе все виходить, а в мене ні? Чому тобі талант, замовлення, гроші, а мені ринок і брудна ганчірка? Чим ти краща за мене? Ти завжди дивилася на мене зверхньо, шкодувала мене. Я бачила це в твоїх очах. Я хотіла тобі допомогти», – ледве вимовила Вікторія. Сльози текли по її щоках. «Допомогти?» Марія піднялася. Її очі горіли холодною, лютою ненавистю. «Ти хотіла показати свою перевагу, зробити мене своєю прислугою, але я не дозволю. Ти не будеш щаслива. Ти не піднімешся вище за мене. Я не дам тобі спокійно жити». Вона підійшла впритул до Вікторії і прошипіла їй в обличчя слова, які та запам'ятала на все життя. «Я заберу в тебе світло. Усе до останньої іскри».
Після цього вона пішла, грюкнувши дверима. А Вікторія впала на підлогу і довго ридала серед зіпсованих речей, які мали стати її злетом, а стали її першим великим падінням. Знадобилися роки, щоб вибратися з тієї ями. Роки каторжної праці. Олег, який на той час уже став її чоловіком, підтримував її як міг. Він працював на двох роботах, щоб віддати борги за зіпсовану тканину. Вікторія знову починала з нуля. Вона шила ночами, а вдень доглядала за маленькою донечкою Світланою. Вона більше нікому не довіряла, покладаючись тільки на себе. Про Марію вона нічого не чула і чути не хотіла. Іноді до неї доходили чутки від колишніх знайомих, що Марія вийшла заміж за якогось невдаху, народила сина, живе бідно, працює в комунальній службі. Вікторія намагалася не думати про неї. Вона викреслила цю людину зі свого життя. Її власна справа потроху відроджувалася. Вона орендувала маленьке приміщення в підвалі, потім краще. Взяла на роботу двох швачок, ретельно перевіривши їх. З'явилися постійні клієнти. Її ім'я стало відомим у вузьких колах. Вона створювала не просто одяг, а стиль. У її речах була душа. Через п'ятнадцять років у неї вже було власне ательє в центрі міста, штат співробітників і гучне ім'я у світі моди. Вона стала Вікторією Вікторівною, успішною, впевненою в собі жінкою. Її донька Світлана виросла красунею і розумницею, закінчила університет за спеціальністю менеджмент і почала допомагати матері в бізнесі. Здавалося, минуле назавжди залишилося в минулому. Але воно чекало свого часу. Кілька місяців тому Світлана прийшла додому сяюча. «Мамо, я познайомилася з хлопцем. Він такий, такий чудовий». Вікторія була рада за доньку. Світлана привела знайомити свого обранця. Це був приємний, ввічливий молодий чоловік на ім'я Остап. Він працював системним адміністратором, добре розбирався в комп'ютерах, захоплювався фотографією. Він здавався ідеальним. Вікторія не бачила жодних причин для занепокоєння.
Вони почали зустрічатися. Остап часто бував у них вдома, допомагав Світлані з роботою в ательє, налаштовував комп'ютерну мережу, створив для них новий сайт. Він був чарівним і послужливим. Одного разу, коли вони вечеряли всі разом, Вікторія запитала його про батьків. «Тато помер давно», – відповів Остап. «А мама... Мама все життя працювала, тягнула мене сама. Зараз на пенсії. Її звати Марія». «Прізвище?» – запитала Вікторія, намагаючись зберегти спокій. «Скопенко». Удар був точним. Це було її прізвище. Прізвище жінки, яка колись пообіцяла забрати в неї світло. Невже це можливо? Просто збіг? Того ж вечора вона серйозно поговорила зі Світланою. Вона розповіла їй усе – про цех, про початок свого шляху, про зраду Марії. Вона розповідала, а Світлана слухала з недовірою, яка поступово змінювалася на роздратування. «Мамо, це було двадцять п'ять років тому», – вигукнула вона. «Люди змінюються. Ти не можеш судити про Остапа через якісь давні образи його матері. Він тут до чого?» «Світлано, я просто хочу, щоб ти була обережна. Ця жінка, вона здатна на все. Я боюся, що це не випадковість». «Це параноя», – спалахнула Світлана. «Ти просто не хочеш, щоб я була щаслива. Ти контролюєш кожен мій крок. Остап – найкраще, що було в моєму житті. І я не дозволю твоїм старим рахункам усе зіпсувати». Це була їхня перша серйозна сварка. Після неї між ними виросла стіна. Світлана стала замкнутою, почала приховувати свої стосунки з Остапом. Вікторія відчувала, що втрачає доньку. Через деякий час Світлана сказала, що Остап хоче познайомити її зі своєю мамою. Вікторія категорично відмовилася йти. «Тоді я піду сама», – відрізала Світлана. Вона повернулася пізно ввечері, дивна, відчужена. «Я розмовляла з нею», – сказала вона глухо. Вона все мені розповіла. Вона плакала, казала, що була молодою, дурною, заздрісною, заздрісною, що все життя шкодувала про те, що зробила. Вона просила в тебе пробачення.
Вона дуже хвора, мамо, і дуже самотня. А ти... ти виставила її монстром. Вікторія дивилася на доньку і не впізнавала її. Вона розуміла, що це гра. Витончена, жорстока гра, в якій її власна дитина стала пішаком. Марія вправно розіграла карту жертви, налаштувавши Світлану проти неї. Напруга в домі досягла межі. Вікторія намагалася достукатися до доньки, але та нічого не хотіла чути. Вона звинувачувала матір у жорстокості, у невмінні прощати, у тому, що вона живе минулим. Остап ж, навпаки, був втіленням розуміння й підтримки. Він заспокоював Світлану, говорив, що потрібно дати Вікторії Вікторівні час, що вона обов'язково все зрозуміє. Тим часом наближався найважливіший день у кар'єрі Вікторії – показ її нової колекції на головному тижні моди. Це мав бути її тріумф, підсумок усього життя. Вона працювала над цією колекцією два роки. Кожна модель, кожен ескіз були вистраждані, продумані до дрібниць. Доступ до всіх матеріалів, ескізів, лекал, що зберігалися на комп'ютерах ательє, мала лише вона та Світлана. За тиждень до показу Світлана прийшла до неї з дивною пропозицією. «Мамо, давай помиримося. Я була не права. Я люблю тебе. Давай я допоможу тобі з фінальною підготовкою. Я можу взяти на себе всю організаційну роботу, щоб ти могла зосередитися на творчості». Вікторія так хотіла в це вірити, так хотіла повернути свою доньку, вона погодилася. Останній тиждень перетворився на пекло. Постійні дрібні проблеми. То не ту тканину доставили, то модель захворіла, то зламалося освітлювальне обладнання. Світлана бігала, вирішувала всі питання, заспокоювала матір. Вікторія, виснажена до краю, була їй безмежно вдячна. Вона не помічала, як часто Світлана розмовляє по телефону з Остапом, не помічала дивного блиску в її очах. День показу. За лаштунками панував хаос. Вікторія, намагаючись перекричати музику, давала останні вказівки. Вона відчувала, як тремтять її руки. Це був момент істини. Перша модель вийшла на подіум. І в цей момент телефон Вікторії, що лежав на столі, завібрував. Потім ще один і ще.
Помічниця підбігла до неї з розширеними від жаху очима. «Вікторія Вікторівно, подивіться!» Вона простягнула їй свій смартфон. На екрані, на екрані був відкритий сайт якогось дешевого мас-маркет бренду, і на головній сторінці – фотографії. Фотографії моделей у сукнях, які були точною, один в один копією її колекції. З підписом «Сенсація! Нова колекція вже у продажу. Встигніть купити, поки це не стало мейнстрімом». Сайт був запущений годину тому. Вікторія відчула, як підлога хитається під ногами. Вона перевела погляд на подіум, де йшла її модель у сукні, яка вже була вкрадена, знецінена, викинута на ринок за копійки. Глядачі в залі почали перешіптуватися, діставати телефони. До кінця показу половина зали вже знала, що бачить перед собою не ексклюзивну колекцію, а плагіат на дешевий ширвжиток. Це був не просто провал, це була публічна страта. Коли все скінчилося, Вікторія знайшла Світлану в гримерці. Вона сиділа перед дзеркалом абсолютно спокійна. «Це ти», – сказала Вікторія. Це було не питання. «Ти передала їм ескізи». Світлана подивилася на неї через дзеркало. В її погляді не було каяття, лише холодна, відчужена правота. «Так, це я». «Навіщо?» Остап сказав, що це справедливо. Ти побудувала свою імперію, а його мати все життя прожила в злиднях. Він сказав, що якщо продати твої ескізи, то на ці гроші вони зможуть відкрити свою маленьку справу, почати все з чистого аркуша. Це був їхній єдиний шанс. Він сказав, що ти настільки багата, що навіть не помітиш цієї втрати. Він переконав мене, що це не крадіжка, а відновлення справедливості. Справедливості? Голос Вікторії зірвався. Ти знищила мене. Ти знищила все моє життя. Заради нього? Заради тієї жінки? Вона не така, як ти кажеш. Раптом закричала Світлана. Вона страждала. А ти все життя думала тільки про свої сукні, про свою кар'єру. Ти ніколи мене по-справжньому не любила. Вікторія дивилася на свою доньку і розуміла, що це кінець. Марія перемогла. Вона не просто знищила її бізнес. Вона зробила щось набагато страшніше. Вона забрала в неї доньку. Вона отруїла її душу своєю ненавистю, перетворивши її на знаряддя своєї помсти.
Вона виконала свою обіцянку. І ось зараз Вікторія стояла біля вікна у своєму порожньому ательє. Телефон знову завібрував і замовк. Олег, мабуть, уже їхав сюди. Але вона не хотіла нікого бачити. Вона подивилася на свої руки. Руки, які колись створювали красу. Тепер вони здавалися їй чужими й марними. Усі вогні міста внизу раптом здалися їй тьмяними й далекими, наче між нею і світом опустили товсте непроникне скло. Вона згадала обличчя Марії того далекого дня, її тихий, сповнений отрути голос. «Я заберу в тебе світло. Усе до останньої іскри». І вона його забрала. Вона вирвала його не ззовні, а зсередини, залишивши по собі лише чорну зяючу порожнечу. І в цій темряві не було місця ні для надії, ні для прощення, ні для майбутнього. Лише тиша, важка, як могильна плита. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.